Сьогодні я пропоную відвідати бурштинову столицю України. Вітаю вас у Рівному. Достеменно невідомо, коли саме з'явилось це місто, проте перша письмова згадка датована 1283 роком. Рівне тричі ставало столицею. Вперше це сталося на початку минулого століття, коли під натиском більшовиків директорія Української Народної Республіки на чолі з Симоном Петлюрою була змушена залишити Київ. Друге проголошення міста Рівне столицею випало також на 1919 рік, проте ненадовго. Утретє місто стало столицею під час фашистської окупації. У 1941 році на окупованій німцями території створюється Рейхскомісаріат Україна зі столицею у Рівному. Крокуючи містом, мою увагу привернув костел святого Антонія, а від 1987 року зал камерної та органної музики Рівненської обласної філармонії. А ось Свято-Воскресенський кафедральний собор. За свою понадсторічну історію собор пережив і руйнацію, і закриття, був за крок від знесення. На щастя, старовинна культова споруда збереглася до наших днів і тепер не лише служить релігійній громаді, а й є окрасою старої частини міста. А у цьому двоповерховому особняку початку ХХ століття в стилі модерн розташувались музей бурштину та літературний музей Уласа Самчука. Відео про них є на моєму каналі. Гуляючи містом, можна побачити багато різних храмів. Це Свято-Покровський кафедральний собор. А ось собор святого Миколая Чудотворця. Костел святих апостолів Петра і Павла побудований в 1934-1938 роках в популярному тоді стилі конструктивізму, адже тоді місто входило до складу Польщі. Після Другої світової війни храм закрили, в ньому розташувалися спортзал і офіс.
У 1991 році храм повернули віруючим. Поруч сусідствує Українська євангельсько-реформована церква.
А на цьому місці знаходився в'їзд у гетто.
Гуляючи містом, приємно відпочити у парку молоді, який ще називають Лебединка. Тут є чудова алея кованих скульптур. Відео про неї вже є на моєму каналі. Поруч знаходиться краєзнавчий музей, на оглядовому майданчику якого можна знайти багато цікавих речей. На цьому моє відео завершується. Якщо воно вам сподобалось, то ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Хай щастить!